Після матчу Чорноморець Одеса — Динамо Київ. Головний тренер команди моряків Роман Григорчук. Ваше запитання до нашого коуча, будь ласка.
Роман, у меня такое відчуття, такое, будь быстрее. Такое ощущение, что «Динамо», понятно, они устали после предыдущей игры, да, и они приехали так, я думал, за счет класса, за счет уровня, все-таки класс, понятно, выше команды «Динамо». А они, по-моему, играли за счет огромного количества мелкого фола, извините, грязного фола. Даже когда Ярмоленко забивал, там же троих наших просто по очереди кинули на бровки, Ярмол тогда забил гол. И, по-моему, вот этот вот, такая грязноватая игра, честно говоря, она как-то эмоционально и действовала, по-моему.
Ну, як я відповім на це запитання? Я почну з того, що я поважаю «Динамо», поважаю тренера і рахую, що це топ-команда. При всьому, при всіх, хто, <laughs> тобто, якщо зі мною хтось хоче спорити, ну, це моя думка. Так? Сказати, що сьогодні «Динамо» планувало з нами зіграти за рахунок класа, я не згідний, бо я не бачив цього. Я думаю просто, що їм прийшлося набагато-набагато тяжче, чим вони чекали в цілому. Так, бо вони були дуже багато часу теж під пресингом, і вони не могли грати в свою гру. І через те, я думаю, що ну, в цьому вони мали складності. Ті моменти, які я сам отримав жовту карточку, але я залишаюся при своїх. Так, я був абсолютно незгідний і перш за все з поведінкою футболістів. Я своїм футболістам, ще раз, ми десь говорили на прес-конференції, що, ну, я не можу це, скажімо, хвалити, одобрювати таку поведінку, коли футболісти підігрують, розуміючи, що десь це треба в якійсь ситуації стратегічній, щоб суперник отримав, суддя цьому піддався, і суперник отримав жовту карточку. Через те я залишаюся при своїх. Да, в тій ситуації фол був, нема питань, але це був просто звичайний фол, ніяк він не тягнув на жовту карточку. Все, це я так прокоментував, ну, в цілому то, що... А решту, ну, я не можу коментувати ніяк гру «Динамо», я можу коментувати нашу гру, яка була досить солідною, але не без помилок, бо ми допустили такі помилки, після яких відразу «Динамо» нам забило голи. Вони нам могли забити інші моменти, де були, ну, було би це більш логічно. І нехай, бо так буває, коли Ванат ударив, це був ігровий момент, попав здорово би гол. Ну, а коли собі привозимо два м'ячі, і ще було, може, один-два, то це наше недопрацювання. Але це все перебиває результат. Для мене це перемога, для мене і команди це, ну, перемога Як би я її охарактеризував? Це якась така, знаєте, ну, одна з найважливіших в житті, я вам скажу. От, чесно вам признаюся. Для мене цю перемогу я запам'ятаю на все життя. Бо в якій вона, ну, не буду я це аналізувати, розказувати, лише вам говорю, це дійсно є правда. І я радий, що ця перемога відбулася зараз. Я радий, що сьогодні я бачу велику кількість щасливих людей і думаю, що ті, хто дивились по телевізору, і ті люди, яких я постійно згадую, бо це люди для мене взагалі це просто герої, і тут я другі слова навіть не підбираю. І вони задоволені, я думаю, результатом то точно, і грою в тому числі. Так, а це, як для мене, це є футбольне щастя. Дуже дякую Богу, що це відбулося сьогодні. І, ну, просто позитив, море позитиву.
Це була перемога вопреки, бо коротка скамійка, дуже коротка скамійка. Нема ключових гравців, які отримали червоне у тій грі. Тобто, коли ми йшли на стадіон, то ми думали, ну дай Бог, щоб отож. Але ж це перемога.
Ви були згідні на нічю, так?
Да, ну нічия, дай Боже, 2-2, 100 гривень.
Да?
2-2.
100 гривень забив на кінець. Але це, да, це така перемога дуже дивовижна.
Все склалося, слава Богу, нормально, звичайно. Да.
Ваше питання до.
Роман Иванович, я продолжу то, что Александр говорил, что вы, учитывая то, что вы заранее знали, что максимум 12 человек может выйти на поле, вы какие-то изменения в подготовку к игре делали? Или как обычно?
Ви знаєте, таку цікаву вам річ скажу. Слухаю багато різних людей і все життя я їх слухаю, щось для себе беру, але інформація завжди. І була одна людина в моєму житті, який сказав, що моя думка така: тренер ніколи не повинен боятись тренувати. Тобто, якщо тренер думає, ага, тут в мене мало людей, зараз, не дай Бог, на тренуванні травма, не буде кому грати, ще щось таке, то це, знаєте, воно не такий тренувальний процес, і далі якісь ти там скорочуєш ці відрізки робочі і так далі, і так далі. Я от правилом цим керуюся. Отак мені це якось, я прийняв цю пораду людини, і я ніколи не боюся тренувати. Тобто я роблю те, що положено. Є у нас сьогодні не було дві заміни, у нас була сьогодні одна заміна. 11 і 3 молоді футболісти, які ще, на жаль, не відповідають рівню вищої ліги, ну ніяк. Але вони з нами, щоб нюхали трошки і десь підтягувалися. Так? І у нас було, я розумів, що 11 чоловік. В чому тут, бачите, ми ще й от з 11 чоловік ми такий варіант придумали стратегічний, що залишили і є де в запасі. Це теж якось так було, вроді би, і <laughs> навіть нам дивно, але ситуація того вимагала через те.
Не очікувано.
Так, Знаєте, коли воно, люба перемога, вона потребує, щоб все добре складалося. Я не говорю про якесь там тотальне везіння, все, але має складатися все. Ну, сьогодні, наприклад, мені лікар, коли сьогодні ранішнє медтестування, і лікар мені пише: Путря, горло, Єрмаков, нежить. Да? Бо ви представте, у нас 11, а 2. І я так, <laughs> да, ну бачите, Бог поміг, все сьогодні слава Богу, без травм. Коли там ударили Артура, він ліг, думаєш, ну все, капець, зараз вже, ну, зовсім інша ситуація. Але він встав і побіг. Да, значить, Бог був з нами, слава Богу, ми виграли і ми це заслужили, це, ну, це 100%. Тут нема сумніву, ну, малесенько, бо ми, ну, працюємо просто, ну, максимально чесно відносячись до футболу. Все, через то совість чиста і бачимо, що це може не постійно, але більшою мірою воно дає дивіденди.
Ваше питання, будь ласка.
Перспектива удлинения скамейки есть какая-то?
Бажання є таке.
А перспектива реальная, реальная.
Бажання є колосальне. І, ну, певні, ви знаєте, що зараз у нас додався один футболіст. Ми взяли Дада Бразилець, ми його вже заявили, а ще не прийшов його сертифікат, через те він не міг сьогодні грати. Але я думаю, що він не міг сьогодні грати і по причині, що він ще не готовий дуже, дуже, навіть фізично. Я не говорю про інтеграцію в систему гри і так далі. Але це вже ми розуміємо, що, ну, ми маємо людину, і в нас на другу гру у нас вже 14. Да? То це ви представте, ми вже, у нас два склади практично. Да? Ми зараз граємо, нам ще не захотіли гру, ми хотіли перенести, попросити, щоб цей лівий берег не відказалися. Ну, їдемо, граємо 23 числа.
А, кубок?
Кубок, так.
Є ще питання до Романа Йосиповича? Будь ласка.
Ну, я не можу не сказати про те, що вчора так я бачив гол у вашому виконанні. Вчора, коли був благодійний матч «Футбол заради перемоги», ви грали в нападі, забили гол, і рядом з вами такі дуже гарні хлопці грали, які от якраз на скамейку, може, Антонова так <laughs> повернути чи щось. Ні, ну я привітаю. Я взагалі готував такі вопроси, думав, що сьогодні буде нічия, так, ну, дай Боже. Вот. Але от як от більше емоцій ви спитали вчора, значить, коли гол забивали, чи сьогодні? Ну, я розумію, що сьогодні.
Ні, я сьогодні. Я більше відчув емоції радості, коли Єда забив, а не коли я. Так.
Если б не Еда, вы бы повторили подвиг Гвардиолы, который ни одной замены не делал. <laughs> Еще чуть-чуть.
Да, тут з замінами таке ж, воно ж порі. Сьогодні просто дуже гаряче було, погода душна така, що сьогодні треба було свіжих людей. В такий момент 3-4 заміни, вони дуже сильно міняють ситуацію, вони підсилюють. Ну, все стало добре.
Дякую, Роман Іванович, дякую, колеги.
Ні, ну ще питання. Дякую.
Останнє питання: який стан Зігі Бадібанги, коли ми його побачимо на полі?
Мені задавали це питання десь тиждень назад, напевно, навіть на одній з прес-конференцій. Я нічого вам не міг відповісти. З тих пір я його не бачив, тим більше не можу нічого вам відповісти. Він лікується. Як для мене, скоріше ні, чим так, в найближчий час. Так, але надія живе, звичайно, звичайно.
Ну, він на контракті і в клубі, да?
Але я говорю про його стан здоров'я, не про... Він сам розстроєний, ми бачимо, але ну що, так, таке життя, треба це пережити.
Дякую.
Все, дякую.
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 Щасливо.